Отримати ліки в аптеці абсолютно безкоштовно – це міф чи реальність? Із першого квітня в Україні стартувала урядова програма «Доступні ліки». А це означає, що люди із певним переліком захворювань можуть безкоштовно або за мінімальну доплату отримати в аптеці необхідні медикаменти, які їм прописав лікар. Чи працює ця програма у Сумах? Та що ще змінилося з приходом квітня – огляд у сюжеті Анастасії Комендантової.
Зверніться до лікаря та отримайте рецепт. Віднесіть його до аптеки та отримайте необхідні ліки безкоштовно. Саме цей процес називається програмою «Доступні ліки» або «Реімбурсація». Вона офіційно мала запрацювати із першого квітня в усіх областях України. Згідно з її порядком, люди, у яких серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма або діабет другого типу, можуть за рецептом безкоштовно отримати медикаменти, які їм прописав лікар. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман у Фейсбуці похизувався.
Першого квітня – велика подія в сфері охорони здоров'я українців. Стартує урядова програма «Доступні ліки».
Однак отримати безкоштовні ліки можна лише в тих аптеках, які підписали договір із місцевим органом влади. У Сумах таких аптек, як з'ясувалося, мало. Ми заходили в перші ліпші, але чули лише одне.
Ваша аптека бере участь у програмі реімбурсації, тобто доступні ліки?
Доступні ліки еще пока у нас нет, ничего такого не было.
Ми обійшли близько восьми аптек і тільки в одній побачили натяк на цю програму. Натяк, бо на касі висить оголошення про те, що програма є, але поки не працює.
Нема реєстра лікарських засобів, який створює Міністерство здравоохранення.
А Гройсман просто Володимир запевняв, що вже з першого квітня ви можете приходити до аптек. Брехав, виходить.
Не знаю. Вони в даний момент працюють над реєстром. Як тільки буде оцей реєстр у нас, ми всі запрацюємо.
Згідно з офіційними заявами політиків, програма мала працювати вже третій день, але з'ясувалося, що в МОЗі елементарно не склали перелік ліків, які підпадають під програму. До того ж, знайти аптеку, в якій ви зможете отримати певні препарати абсолютно безкоштовно, завдання не із простих. Однак це не єдина зміна, яка сталася із приходом квітня. З початку місяця сумчани їздитимуть у тролейбусі за дві гривні. До цього вартість переїзду складала одну гривню сімдесят п'ять копійок. Однак сумчани знаходять навіть таке невеличке підвищення невиправданим.
С Киева присылают бэушные троллейбусы, бэушные, бэушные. Я это уже знаю, потому что я сам автослесарь. Но на такой технике, вот на, на такой технике, что вот сейчас едет, вот, ну, вот эта вот киевская техника. Да. А наши пособирали, и тоже сами водителя троллейбусов, вот, с бэушного сделали что-то.
Останнім часом чимало неприємних ситуацій траплялося саме з тролейбусами. Так кілька разів у рогатих відпадали колеса прямо на ходу. У одному колесо навіть вибухнуло, травмувавши ногу одному з пасажирів. Тепер же підвищення вартості проїзду хочуть і легендарні сумські маршрутки. Але розгляд цього питання поки відклали. Проте чи надовго? Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат, новини С Т С.